Яка сторона перпендикулярна до сторони BC? Отже, у нас ось це є сторона BC, і ми маємо дві прямі, які її перетинають. Це у нас пряма CD та пряма АБ. Отже, CD взагалі не виглядає як щось навіть близько перпендикулярне до BC, тому зразу подивимось на АБ. АБ у нас навіть позначено, що перетинає BC під кутом 90 градусів, а отже є перпендикулярною. Отже, відповіддю буде сторона АБ. Переходимо до наступного завдання. До якої категорії відносяться дані трикутники? І у нас не вказано, за чим ми тут їх визначаємо, тому я пропоную робити це за кутами. За кутами. Тобто у нас тут будуть або тупокутний, або прямокутний, або гострокутний трикутник. За кутами. Отже, першого трикутника ми маємо значок, який позначає кут 90 градусів, отже, цей трикутник буде прямокутний. Прямокутний. Переходимо далі. Наступний трикутник ми маємо два гострих кути і третій, імовірно, теж гострий кут. А отже, цей трикутник у нас буде гострокутним. Гострокутний. Гострокутний. Йдемо далі. Ось цей трикутник виглядає зовсім таки не гострокутним, оскільки ось цей кут у нас буде більше 90 градусів. А отже, цей трикутник буде тупокутним. Тупокутний. Дивимося далі. Ось цей трикутник виглядає зовсім трошки як прямокутний, але насправді ні, оскільки прямий кут був би, якби він був ось так, а у нас він більше 90 градусів. Отже, цей трикутник теж буде тупокутний. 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 Дивимося далі. Тут у нас є прямий кут, зразу зазначений, отже, можна зразу сміливо казати, що тут у нас прямокутний трикутник. Ну і останній трикутник, що лишився, тут у нас немає прямого кута, як мінімум він не позначений. Ну а також я не бачу жодного тупого кута, який би був більше за 90 градусів. Отже, три кути ми маємо гострих, і отже, це гострокутний трикутник. Гострокутний.